Вітаю! Ми з вами починаємо, продовжуємо, о, продовжуємо розв'язувати задачі, розбирати е, розв'язки домашніх задач. Давайте спробуємо сьогодні розібрати два номера один двадцять дев'ять і один тридцять два. Перший номер один двадцять дев'ять. На стіл поклали штабовий магніт, а поряд поставили магнітну стрілку. Ось цю на підставці. А, це ми дивимось згори, як нам написали автори. В якому напрямі повернеться магнітна стрілка, якщо її помістити в точці А ось сюди, в точці Б ось сюди і в точці С ось сюди. Давайте це розберемо. І так, у нас є ось така картинка. Я не буду цю велику стрілку рухати, я зроблю маленькі стрілочки і буду їх показувати в даних точках. Як ми бачимо, у нас показані магнітні лінії. А ми пам'ятаємо, що магнітні лінії – це такі лінії, вздовж яких будуть розташовані осі маленьких магнітних стрілочок. Тобто осі цих стрілочок повинні бути розташовані по дотичній до цих ліній. Але важливо, напрямок північного полюса должен співпадати з напрямком магнітної лінії. Тому, якщо у нас напрямок магнітних ліній вказаний на рисунку, але це вам потрібно буде перерисувати обов'язково, тобто тут не можна просто написати словами, це потрібно ілюструвати, то ми беремо точку А і розуміємо, що ось у нас стрілочка, бачите, я розкраску зберегла так, як воно зроблено здесь. Тобто от темний колір, це сірий, сірий колір, колір, це у нас північний полюс. Тобто в точці А стрілка повернеться північним полюсом вправо. Далі, якщо ми беремо точку Б, то бачимо по дотичній, це буде у нас вправо і вгору. По діагоналі, мабуть, трохи, но по дотичній теж. А в точці С вона розгорнеться і буде напрямлена вже в напрямку цього магніта. Тобто це буде е, вліво. Ось таким чином стрілки, стрілка буде розташована. Но важлива річ, ми пам'ятаємо, що це должно бути по дотичній до цих магнітних ліній. І напрямок співпадає з напрямком самих ліній. Мабуть, це зробили. Ще трохи порисувати. Бачите, сьогодні у вас такий художественний, художній варіант домашньої роботи. Ну, що поробиш, такі роботи теж потрібно робити. один тридцять два. Потрібно е, указати стрілками напрям лінії магнітного поля всередині штабового магніту. Ось у нас такий магніт, лінії дуже дивно розташовані, не так, як ми звикли, не так, як було на попередньому рисунку, але що ми з вами вивчили? Ми вивчили, що у нас а, магнітне поле, воно таким чином буде внутрі, бачите, я навіть збільшила, тому що на маленькому в мене не, не вистачало місця. А, лінії повинні бути обов'язково замкнені. Ось ці маленькі кола ми можемо замкнути, це не складно. І ось це там трохи побільше кола ми можемо замкнути, але вони будуть притискати один до одного, в мене не будуть повноцінне коло, вони не можуть перетинатися, вони не повинні Вони повинні просто паралельно отут йти, майже паралельно внутрі магніта. Це майже однорідне поле. Ось, а потім воно буде сюди заходити. Але ось ці лінії, ми вже бачимо, що вони розриваються, але у нас багате воображення. Так, ми бачимо, у нас ось тут вони десь замикаються, і ось тут вони десь замикаються. І навіть ось ці, які приходять з нескінченності і уходять на нескінченність, вони потім там замикаються. Ну, просто ми не бачимо на цьому рисунку цього. А самі лінії, ну давайте нарисуємо. Я не знаю, як у вас це вдасться. Я пропоную просто цей магніт, мабуть, трохи більш широким нарисувати. Вам буде в такому випадку простіше все, тому що я намагалась унутрь все помістити, ну, дуже складно було. Але в мене вийшло. Значить, у вас теж должно вийти. Бачите, як я це нарисувала? О, красота. О, але я показую, що і напрямок ліній. Оце обов'язково теж потрібно зробити. Ну, сьогодні у вас така дивна домашня робота, ви багато рисуєте, ну, що поробиш. Мабуть, малюєте. Ну, це не зовсім такі художні рисунки, це, мабуть, рисунки, а не малюнки. Хоча у когось може буде дуже художня. Добре, я потім подивлюсь, коли ви мене будете фотографувати і скидати. Все, на цьому ми сьогодні завершуємо. Бачите, нескладне домашнє завдання, але для вас, мабуть, воно дуже складне, тому що потрібно було ручками щось рисувати. Ну, це у вас виходить, як виходить. Ну, що поробиш. Тренуємось. Потрібно цьому навчитися. А зараз можемо відпочити.